Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді дуже дешевий, гарний житловий будинок для великої сім'ї. Будинок знаходиться в Кіровоградській області, Устинівський район, село Березівка. Розташований будинок біля річки по вулиці Набережній. Біля будинку знаходиться город, колодязь, від якого можна провести воду в будинок, поставити насос та буде вода у вас в будинку. Поряд знаходиться річка, що дозволяє поливати огород. На подвір'ї розташований гараж, сарай і невелика кухня з трьома кімнатами. Також є погріб. В будинку чотири кімнати, площа будинку сімдесят метрів квадратних, коридор та веранда. Опалення пічне, взимку дуже-дуже тепло. Власник хоче за цей будинок шістдесят тисяч гривень всього-навсього. Е, також він сказав, що реальний покупець, хто буде придбати цей дім, буде торг. Контакти власника знаходяться в описі до цього відео в телеграм-каналі. Переходьте туди, зв'язуйтесь з власником напряму та вирішуйте питання по цьому будинку. Він дуже в гарному стані, повністю житловий і мебльований. Я всім дякую за перегляд. Не забувайте підписатися на цей YouTube канал, а також на телеграм канал, щоб не пропускати нові оголошення. Всім дякую, до побачення.